Горить? Зараз загориться, слабий вогонь. Треба було лучину взяти. Ну. Так, перший вогник в тандирові. Запалили, зараз пару полінець спалим, да і все. На перший раз хватить. О, але нормально ж горить. Горить. Так, підкладаю. О, зараз там руки ще спалять. Я думаю, це так теж можна. Чуб, аби чуб не згорів. Красота, да? Так, день другий, опалюю далі тандира. Вже вечір, 9:30. Трошки темно на дворі сьогодні, заробився. Але тандира не забувся, щоб пропалити. Ще сьогодні, думаю, завтра, і можна буде вже тоді його кочегарити наповну. Сьогодні зробив отакі там рішоточки на м'ясо або овочі. Завтра покажу, як я їх робив. Точніше, не як робив, а які вони в мене вийшли. Все, зараз підклав дрова, прогорають, і на сьогодні досить. Вечір. Третій день підряд я проходжу, пропалюю тандира. Сьогодні буде вже фінальний обжиг його. Два рази я вже підпалював, пропалював десь по хвилин 20. Но сьогодні буде третій раз конкретний. Вже сьогодні хочу десь до години, щоб горів вогонь у ньому. Ось приніс цілий ящик дров з лісу. І заодно хочу опалити свого нового казана, який купив. Такий новенький казан чугунний. Буду теж його зараз опалювати, як розпалю, ставити сюди. Ну і все, після сьогоднішнього обжигу можна буде на повну силу використовувати тандир. Розпалювати і щось в ньому запікати.
Все, йду зараз розпалюю. Да, до речі, тріщини я на ньому поки не бачу. Немає жодної тріщини. Два рази я ж кажу, вже в ньому пропалював. Не сильний вогонь був, але все одно температура була велика. Тандир поки тримається. Все, розпалюю, обжигаю. Так, сьогодні я працюю біля свого тандира. Після вчорашньої розтопки трошки вже дав тріщини. Ось маленька. Десь ось тут, ось видно, теж невеличка. Ну, але сама велика тріщина ось з цієї сторони. Отака дала тріщина майже через весь тандир. Не майже, а через весь. Ну нічого, зараз розколотив вон там трошки цементу. Це все діло буду поправляти. Ось плитку теж відвалив. Ну це я вже сам був, вона тріщина якраз через неї йшла, вона піднялася. Зараз буду клеїти. І зробив отаке сонце вже для тандира, щоб ставити сюди чи пательню, або вішати шампура буде. Отаке сонечко. Тобто воно буде зніматися, назад вставлятись, тобто коли потрібно, воно сюди буде надіватися. Так, упалив я свого вже тандира. Декілька разів упалював його. З кожним днем поступово збільшував йому температуру. Був дав він на третій раз, тоді, коли вже я опалив так нормально, і всередині аж стінки побіліли були. Довго я палив тоді вогонь, і крепкий вогонь, і дав він три тріщинки. Ну, їх зараз не видно. Була отут тріщина, замастив цим самим вогнетривким роствором. І вчора знов пропалював, то воно дало маленьку тріщину, але він охолов і воно назад зжалося і тобто немає. Ну, може потім розігріється, бо зараз буду розпалювати. Розігріється, то якщо зніму, покажу, яка була тріщинка, якщо вона знов появиться. Ось зробив декілька таких аксесуарів до тандира. Все тут і казани перевертається, сковорідка. Та правильно, як сковорідка перевертається і роль виконує сковорідки. Так, а зараз буду запалювати і сьогодні вже буду пробувати готувати першу страву у своєму тандирові. Перша сьогодні вже буде в ньому повноцінна страва. Будемо пекти, пробувати. Правда, ще немає на нього кришки, замовляю, але щось вона мені не приходить. Ну, якось буду імпровізувати, хоча б тимчасово, щоб приготувалася страва. Так, все, розпалюю вогонь зараз і буде тандир нагорати. Нагорає бігом. До речі, пара вон отакий ящичок, це мені ще й багато цих дров. З лісу приніс, такий гілячок наломав. Тут же кучку наклав дров, зараз розпалю і від оцієї жменьки дров зараз покажу, який буде вогонь, як розгореться. Горить дуже класно, як Аж гуде. Як відкривати з тієї сторони дверцю підувайло, то тандир аж гуде. Ну, зараз покажу, зараз все буде видно. Так, розпалюю. Все, я думаю, цього достатньо. Зараз воно загориться. Прикрию. Дим пішов. Вогник маленький є, все, воно точно зараз вже розпалиться. Так бистренько він запалюється, все класно. І зараз я ж кажу, буде видно. Я включуся, покажу, як від цієї кучки, який буде вогонь зараз. Аж сюди будуть язики вогня. Зараз буде видно. Ну, от, пройшла може хвилина. Отак розгорається вогонь. Воно все воно на місці. Вже я не підходжу, бо вже температура від вогня велика. І все, зараз стінки перш почорніють від сажі, від вогня. А потім, коли вже будуть білі вони, тоді можна буде починати готувати страви. Ну, який вогонь просто від маленької кучі дров. Да, звісно. Економний тандир. В мангалі ніколи б такого вогня не було від такої кучки. А так гарно, все. В общем, тандир нагорає. Нагорає він бігом, я думаю, хвилин 20, півгодини. Да, до речі, ще плюс в ньому великий те, що сюди можна закидати такі великі довгі поліняки, тобто як-небудь їх туди кидаєш, вони прогорають, падають. Закинув і не треба не ходити, не підворушувати їх, не поправляти нічого, бо з мангала інколи випадає, все на сторону, трошки незручно. А тут все закидав туди в кучу, де прогорає. Ну, там довгі поліняки позакидав, де й все. Вони собі прогорають, осідають, падають, вони як стінки чорніють. Все, коли будуть білі, тоді будемо готові. Стіл помаленьку наповнюється стравами додатковими. Тандир вже почти майже нагорає, воно всередині вже більше як наполовину побілів він. На цей вогник догорає і можна буде готувати. А готувати будемо ось таку курку. Замариновану.
Все, такі кусочки курочки. На отакій сітці я зробив, вон видно з-під низу сітка. Це я застелив вже фольгу. І будемо на цю фольгу ложити. Ось на карабінчик, воно зараз буде чіплятися і опускатися в тандир. Ось на такому буде готуватися. Ну а потім ще, можливо, використаємо казана. Теж сьогодні спробуємо, як на ньому готувати. Так, все, чекаємо, догорає і будемо готувати. Перша страва пішла. О, на петельню зверху сосиски.
А це не брали, що